Пане президент, пане генеральний секретар, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, пан генеральний секретар НАТО чітко відзначив про те, що наше співробітництво почалось 20 років тому. І за цих 20 років в світі дуже багато що змінилося. Ми високо цінуємо підтримку наших партнерів, як країн-членів НАТО, так і безпосередньо керівництво Альянсу в тому, щоб підтримати територіальну цілісність і незалежність української держави. Протягом останніх 20 років Росія розвивала військовий блок, який мав назву і має назву Організація договору про колективну безпеку. І 10 років тому Україна чітко зазначала про те, що ми дуже стурбовані розширенням ОДКБ. Протягом останніх 20 років Російська Федерація вклала десятки мільярдів доларів в модернізацію своєї армії, саме тієї армії, яка захопила Крим, і саме тієї армії, яка прийшла в Донецьк і Луганськ. Протягом останніх 20 років ніхто не сподівався, що Росія, як країна P5 member of the UN Security Council і засновник Організації Об'єднаних Націй, підірве основи світової глобальної безпеки. Окремо хочу нагадати, що Росія у 2008 році захопила частину території Грузії. І постійні порушення міжнародного права сходять Росії з рук. І тому наша спільна позиція з нашими партнерами по Альянсу є запорукою того, щоб відновити територіальну цілісність української держави і не допустити подальшого підриву міжнародного права, міжнародної стабільності і втрати незалежними державами територій саме за російської військової агресії. Та співпраця, яка є між Україною і Альянсом, і яка зараз виходить на абсолютно новий рівень, є вкрай важливою. Ми усвідомлюємо те, що питання членства України в НАТО стоїть на порядку денному в українського народу. Воно вкрай потрібне для України, але воно потребує спільного, єдиного і узгодженого рішення країн-членів Альянсу. Іншими словами, вона потребує часу. І для того, щоб прискорити цей час, президент країни і генеральний секретар НАТО щойно правильно сказали про те, що нам треба посилити нашу взаємну співпрацю і фактично привести українські збройні сили у повну відповідність до критеріїв і стандартів НАТО.
І це найкоротший і найшвидший шлях для того, щоб Україна стала членом НАТО. І воля українського народу, воля українського парламенту і президента країни відображена в змінах до закону про основу національної безпеки і оборони, де чітко визначено, що курс України на повноцінне членство в НАТО є беззаперечним. Наше членство в НАТО і наша боротьба за нашу свободу є боротьбою за цінності вільного світу. І сьогодні, коли Україна зупинила російську армію, підкреслюю, зупинила російську армію завдяки зусиллям Збройних сил країни, ми в тому числі і захистили кордони Європейського Союзу. В присутності вельмишановного генерального секретаря НАТО вкотре хотів би зазначити, ми ніколи не просили наступальної зброї. Але нам треба обороняти нашу державу. Нам треба боронити мир, спокій і стабільність, в тому числі в Європі. Нам необхідні оборонні можливості проти ядерної держави, яка витратила десятки мільярдів доларів на те, щоб модернізувати свою армію і на те, щоб сьогодні залякувати весь цивілізований світ. Саме Володимир Путін відправляє свої літаки до вашого повітряного простору. Саме Кремль відправляє субмарини і таким чином залякує країни-члени Альянсу, що є неприпустимо у 21 столітті. Тому, шановний пане президент, шановний генеральний секретар, наша практична співпраця є запорукою того, щоб ми спільними зусиллями країн-членів Альянсу, спільними зусиллями України відновили мир, стабільність і безпеку в регіоні, так як світ, ще раз хочу зазначити, дуже змінився за останні 20 років. Надто багато змінилось в світі, вже не кажучи про останні події, які зараз відбуваються в Сирії, де так само Російська Федерація почала будувати військову базу, і сотні тисяч мігрантів покидають зону конфлікту, і ці люди потребують допомоги, і ми, як ніхто, як Україна, чудово знаємо, що таке мігранти, тому що в Європу приїхало декілька сот тисяч мігрантів з зони військового конфлікту, а Україна має 1,5 мільйона тимчасово переміщених осіб з Донецька і Луганська, з Крима, які покинули свою територію саме з-за військової агресії Російської Федерації. Перед нами стоять дуже великі виклики, але ми сильні і ми ці виклики подолаємо. І вкотре хочу Високо оцінити позицію як генерального секретаря НАТО, так і кожної країни-члена Альянсу, які стали на захист країни, які захищають наш територіальний суверенітет і цілісність, і за допомогою яких ми відновимо свою територію і втримаємо свою незалежність.